Вітаю, друзі! Чи є у вашому серці мрія або мета, яку ви тримаєте глибоко всередині? Щось, що ви обіцяли собі, колись я це точно зроблю. Але вагаєтесь почати, бо це здається надто складним. Нічого страшного, якщо це не грандіозний план. Можливо, найважливіший перший крок до втілення цієї мрії – це просто почати. Цар Соломон почав будувати величезний храм. Єврейське слово «бана» означає не лише зведення будівлі, воно має глибший сенс – закладання фундаменту та втілення плану чи бачення. Це не просто складання цеглин, це створення основи для всього, що буде далі, 1 Царств 6. Через 480 років після звільнення ізраїльтян з єгипетського рабства цей храм був збудований. У розпалі століть Божих обітниць та історії спасіння Соломон взяв на себе давню мрію царя Давида і почав втілювати її в реальність. Це була не просто розпливчаста мрія про будівництво храму. Він сміливо зробив перший крок, визначивши конкретний час – у місяці Зів, другому місяці. Нам потрібна мудрість, щоб перетворити колись на зараз. Те саме стосується мрій у вашому серці. Не тримайте їх у полоні невизначеного колись. Навіть маленький перший крок – це вже багато. Мудрість обрати конкретний час і почати дійсно важлива. З приходом епохи Нового Заповіту значення храму повністю змінилося. Бог більше не перебуває лише в будівлях із каменю. Ісус Христос став справжнім храмом. Він зруйнував усі бар'єри між Богом і нами, відкривши єдиний шлях до Бога. Взявши на себе наші гріхи і померши на хресті, Ісус почав цей шлях, а воскреснувши, завершив його. Найвеличніший початок у нашому житті – в Ісусі Христі. По-справжньому дивовижно те, що кожен із нас, хто вірить в Ісуса, стає святим храмом, у якому перебуває Бог. Бог тепер із нами, у нашому житті. Найвеличніший початок уже відбулося в нашому житті. Коли ми запрошуємо Ісуса Христа в наше життя, ми можемо пережити абсолютно новий початок. Прямо там, де ми стоїмо, ми можемо почати будувати внутрішній храм, віддаючи наші серця і життя Богу. Маленьке рішення зробити Ісуса Господом свого життя може почати нові стосунки з Богом. Цей початок стане найпотужнішою мотивацією у вашому житті, приносячи справжній мир і сенс, яких ви раніше не відчували. Як щодо того, щоб прямо зараз, у цю мить, запросити Ісуса у своє життя заради найвеличнішого початку у вашому житті?